Жіночка пише: "Добрий ранок. Причому, де я тут була? Для Литви важно, де ви були на момент початку війни. В мене поки є 2 неділі, а більше мені не дають. Це на роботі, тому не знаю, як їхати". За 2 неділі ви нічого не заробите. Ну, реально, наприклад, в кращому випадку беремо зарплату 1200 євро. 1200 євро напополам ділимо, получается 600. 100 євро ви проїжджаєте дорогу, десь 100 євро ви проїсте 200, 200 мінус 600 – 400. Це максимум потолок, що ви зможете провести 400 євро чистими за 2 тижні. А скоріше за все десь буде 300. Ну, 200-300, потому що воно так все рахується. А коли, ну, приступаєш до практики і, получается, на то потратились, на то, то надо було докупити, лекарства купити, не тільки дорога, а там ще приїхали, а там ще таксі взяли, а там то наклалось, то наклалось і так далі. І ну, 200-300 євро ви привезете за 2 тижні, це якби ні о чому. Бажано їхати для вас як мінімум на 3 місяці. От, ну, самий мінімум це там, короче, на 3 місяці їдете, і оттуда можна привезти за 3 місяці 3 тисячі євро, 3,5 тисячі євро, якщо ви, ну, реально будете там і 1300 зарабатывать, якщо ви будете на хорошому счету, вам будуть давати додаткові години, як от на м'ясокомбінаті, там є години, а якщо є ще сили і бажання, можна остатись мить цех і так далі. Тобто такі активісти, вони завжди получають багато годин. І от за 3 місяці у вас є шанси привезти, ну, плюс-мінус там 3 тисячі євро. Наприклад, ну там хай там від 2,5 до 3,5 за 3 місяці ви зможете привезти. Обична жінка там 50 плюс. Якщо ви їдете на тиждень, вернее на 2 тижні, ну, привезете 300 євро чистими, і то вас мало де візьмуть на таку зарплату, ну, на такий термін. Ну, якби великі компанії візьмуть, вообще без проблем, я тоже с удовольствием вас можу устроить. Но вы должны понимать, що вам ця ще зарплата прийде через тиждень, через два. Чому? Тому що ви отработали, ви кажете: "Я звільняюсь", і ви звільняєтесь, їдете домой, і зарплата вас доганяє через тиждень, через півтора. Чому? Тому що поки вони посчитають все, вони вас одну не будуть считати, потім посчитає завод, потім посчитає агенція, потім 2-3 дня банківський перевод. Короче, шкурка вичинки не стоїть, на 2 тижні Ну, не займаємось, і вряд чи ви знайдете таку роботу, де вас візьмуть на 2 тижні, і вряд чи ви привезете якісь гроші. І ці гроші ви отримаєте через півтора там тижня десь. Так що ось так от. Резюме: на 2 тижні нічого не заробите і мало де вас візьмуть. А кому треба робота, дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профілю, і додавайтесь в групу по Литві. Кого цікавить Польща, залюбки влаштуємо в Польщу або в Чехію. Так чи інакше, дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. І до нових зустрічей.